шістнадцятого червня в Україну повернули ще тисячу двісті сорок п'ять тіл. Завершено репатріацію за стамбульськими домовленостями. Загалом Україна вже отримала шість тисяч п'ятдесят сім тіл, з яких багато – військовослужбовці. Наразі тіла передали на експертизу та ідентифікацію. Її проводитимуть слідчі та фахівці ем ве ес. Після кожної репатріації починається складна і довга робота. Огляд тіл, розтин, Д Н К експертизи, перевірка кожної деталі. Процес і так складний та тривалий, а Росія його ускладнює. Тіла повертають у понівеченому стані, іноді частину одного тіла надсилають у різний час і в різних мішках. Разом з українськими загиблими повертають і тіла російських військових. Це може бути навмисно, щоб ускладнити роботу наших експертів і тиснути інформаційно. Або це просто байдужість до своїх. У будь-якому разі ми ідентифікуємо всі тіла, заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Нагадаємо, з дев'ятого по п'ятнадцяте червня тіла перевозили залізницею, що прискорило їх доправлення, повідомляють у ес бе у. Наступні проводили автотранспортом. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими подякував усім, хто брав участь у перевезенні, передачі та експертизі тіл загиблих.
На адміністративній межі Донецької та Дніпропетровської областей будуються фортифікації для стримування просування російських військ. За даними аналітичного волонтерського ресурсу Deep State, особлива увага приділяється інженерним загородженням, які поєднують комплекси різних оборонних елементів. Протитанкові рови, бетонні тетраедри, відомі як зуби дракона, мінні поля. Для протидії ворожим еф пі ві-дронам частина укріплень облаштовується під землею, що значно підвищує їхню стійкість до атак. Як зазначають військові експерти, ці споруди мають не лише зупинити противника, а й максимально його виснажити, завдаючи значних втрат у разі наступу.
Павлоградські ветерани взяли участь у всеукраїнських змаганнях «Сильні України», що відбулися днями в Ірпені. Міська рада подбала про підтримку. Для ветеранів підготували набір домашніх смаколиків, а ДТЕК «Павлоградвугілля» забезпечив комфортну поїздку. Команду Павлограда представили семеро ветеранів у чотирьох видах змагань – жим на рази, веслування, ривок гирі, ейрбайк. Юрій Кравчук виборов перше місце у ривку гирі. Усі учасники змагань отримали дипломи. Лікарі-реабілітологи – важлива ланка сучасної медицини. Вони працюють із пацієнтами після травм, операцій або тяжких захворювань, допомагаючи відновити рухливість, зменшити біль і повернути функціональність організму. У період зростання кількості таких випадків роль цих фахівців у системі охорони здоров'я суттєво зросла.
Взагалі до нас ідуть уже обстежені пацієнти, якщо скеровує е, наш невролог або травматолог, або ревматолог, то вони вже йдуть обстежені до нас. Вони вже йдуть, у них є знімок ка те, у них йдуть всі аналізи. Тобто нам тільки взяти і допомогти пацієнту.
До реабілітологів звертаються з проблемами ураження нервової системи, порушеннями опорно-рухового апарату та іншими проблемами.
Нічого, ми їх виправляємо. Лікарі Еф Ер Ем і наша мультидисциплінарна команда вся створюємо індивідуальний реабілітаційний план.
У медичному закладі функціонує спеціально облаштована реабілітаційна кімната. Тут пацієнти займаються на сучасних тренажерах, що допомагають поступово відновити силу, координацію та баланс. Такі заняття проходять під контролем фахівців і є важливою частиною процесу одужання. Робота лікаря-реабілітолога – це не тільки медицина, а й постійна підтримка пацієнта. Адже важливо не лише відновити функції тіла, а й повернути людині віру в себе. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К. Понад дві тисячі релокованих з гарячих регіонів підприємств працюють нині на Дніпропетровщині. В дві тисячі двадцять п'ятому році ці компанії вже сплатили понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень податків і зборів. Розпочали з нуля, але не зупинялися. Розвиваються, створюють робочі місця, поповнюють місцеві бюджети. Підприємці активно долучаються до державних та регіональних програм підтримки, користуються грантами, пільговими кредитами, компенсують витрати на працевлаштування переселенців. Головний виклик сьогодні – нестача кадрів. У відповідь держава пропонує навчальні ваучери – понад тридцять тисяч гривень на здобуття робітничого фаху, доступне навчання на понад сто п'ятдесят професій. Релокований бізнес – це нові можливості для регіону. У Любимівській громаді відновили стару будівлю для переселенців. Тепер тут можуть жити до ста п'ятдесяти людей, які втратили дім. Історії тих, хто тут зараз різні, але кожна болюча.
До последнього ми були в Селідово. Ми всякими путями поїхали у Новопавловку. Нам прийшлось купити дом. Когда вже почали бахкати в Новопавловке, так мы не, мы не верили, мы, как будто нас не касается. Мы сидели до последнего. И вот одного раза, как гахнуло, я опинилася под завалами, двери, окна, все упали на меня. Сын лежит неживой. Тут приехали военные врачи, забрали его.
По собственной дурости. Только начинаешь стрелять, надо уезжать. Все. А мы думали, да, до нас не дойдет.
Людмила з Новопавлівки дякує за прихисток. Вони з сином привезли вагітну кішку, яка вже тут народила кошенят.
Дали все повністю. Живемо. Одежі нам теж дають. Ми приїхали голі босі. Все розійшли, мікроволновка, стіл, духовки, ну все, холодильники, все. Нас тут балують, ласкають усе, ну додому хочу.
Керівництво громади, бізнес та міжнародні партнери, зокрема місія «Проліска» за підтримки Гуманітарного фонду для України та посольства Швейцарії, відремонтували шелтер і повністю його облаштували – від меблів до побутової техніки.
Уряд спростив отримання субсидій для дитячих будинків сімейного типу, прийомних і багатодітних родин. Про це повідомив Пенсійний фонд України з посиланням на постанову Кабміну. Згідно з новими правилами, при розгляді заяви на отримання субсидій таких родин не враховуються придбання житла або земельної ділянки, наявність коштів на депозитних рахунках, витрати на товари для дітей, зокрема одяг, продукти харчування, побутову чи комп'ютерну техніку, за умови, що ці витрати здійснені в інтересах дитини та підтверджені відповідними документами, чеками, договорами тощо. Такі зміни спрямовані на підтримку родин, що взяли на себе відповідальність за виховання дітей та забезпечення їм гідних умов життя. Більшість абітурієнтів цьогоріч не склали ен ем те з математики. Про це повідомила директорка Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко. Експерти пов'язують це зі складнощами дистанційного навчання та психологічним напруженням. Це є величезна проблема та виклик для всієї української освіти. Ситуація свідчить про те, що здобуття математичних компетентностей є дуже важким з огляду на повітряні тривоги, на відсутність очного навчання у значній частині регіонів України, зазначила Тетяна Вакуленко. В Україні можуть заборонити дітям без обов'язкових щеплень відвідувати навчальні заклади. Кабінет міністрів уже подав відповідний законопроєкт до Верховної Ради. Згідно з документом, діти без щеплень, які не мають медичних протипоказань, не зможуть перебувати у ліцеях та дитсадках. Їм пропонуватимуть інші форми навчання – дистанційну, індивідуальну чи заочну. Закон також уточнює, які щеплення є обов'язковими і визначає порядок дій у разі відмови від вакцинації. У такому випадку батьки повинні надати письмову відмову або медики складають відповідний акт. На реалізацію ініціативи у дві тисячі двадцять п'ятому році потрібно понад п'ятсот двадцять мільйонів гривень.
Проєкту «Титани ЮА», ініційованому на Дніпропетровщині, виповнився рік. За цей час ініціатива переросла у потужний ветеранський рух.
Ми стартували з десяти людей, які повірили в мене, повірили в нашу команду для того, що ми розпочнемо такий проект. Станом на сьогодні, зараз сиділи, спілкувалися, ми розуміємо, що наших однодумців більше, ніж три сотні тільки на Криворіжському районі. Хлопці, дякую вам за цю роботу, бо наша основна мета в цьому проєкті – це наше об'єднання і підтримка наших побратимів та посестрів, які повертаються додому.
Проєкт уже вийшов на всеукраїнський рівень та об'єднав близько двадцяти громадських організацій.
Цей проект розпочався з того, щоб показати військовим, які отримали тяжкі поранення, що життя не зупиняється після того, як людина потрапляє в лікарню. І цей проект виріс в неймовірну, дуже сильну, потужну спільноту. І зараз ми можемо з нашими побратимами, з амбасадорами проекту Титани ю ей, з учасниками проекту Титани ю ей ділитися досвідом, підтягувати один одного, якщо комусь потрібні якісь реабілітація, або там відпочинок, або працевлаштування.
Амбасадори працюють за принципом «рівне рівному», підтримують побратимів, допомагають адаптуватися.
Дійсно, не просто так вони титани, да? Не просто так це міцні люди, які пройшли свій досвід життя. І мені здається, що бути долученими до життя, яке продовжується, це велика справа. Бо вони сьогодні на своєму місці. Вони сьогодні роблять колосальну роботу.
В річницю проєкту підбили підсумки та вручили подяки. Не обійшлось без сюрпризів. На свято завітали зіркові гості. Актор та гуморист Євген Кошовий та українська співачка й телеведуча Ольга Цибульська. Молодь Дніпропетровщини може отримати премію у шістнадцять тисяч гривень. Обласна премія передбачена для людей чотирнадцяти-тридцяти п'яти років, які мають досягнення в науці, волонтерстві, культурі, спорті, підприємництві та громадській активності. Подати документи можна до тринадцятого липня. Переможці в семи номінаціях отримують по шістнадцять тисяч гривень. Їх обиратиме спеціальна комісія. Результати оголосять у серпні. Торік обласну премію вперше вручили двадцятьом лауреатам. Деталі на сайті обласної військової адміністрації.
У Павлограді відбувся захід до Всесвітнього дня в'язання в громадських місцях. День започаткували у дві тисячі п'ятому році, щоб об'єднати всіх, хто любить в'язати, адже зазвичай це заняття усамітнене. Свято ж покликане показати, що в'язання може бути веселою, цікавою і спільною справою.
Ми вирішили приєднатися до цього свята, до міжнародного, до Всесвітнього дня в'язання.
Зібрали майстринь нашого міста, всіх бажаючих, які в'яжуть не тільки іграшки, але й сумки, речі, бісерні жгути, ті, хто вміє тримати в руках нитки, гачок, спиці, хто знає, як це робити, хто не, не побоявся, не засоромився вийти до нас і показати, що вони вміють, і може долучити інших бажаючих навчитися до цього, цієї творчості.
Майстрині та поціновувачі в'язання просто неба працювали над своїми виробами, обмінювались досвідом і спілкувались у невимушеній атмосфері. Учасниці заходу поділилися, як почали займатися в'язанням.
Коли мені було сімнадцять років, я побачила <clears throat> у своєї сусідки, як вона робить изделия, і мені захотілося. Вот сімнадцять, сімнадцять лет я роблю вот это вот изделие.
Взимку, як ми були на ярмарці, дивлюсь, дівчата щось роблять, в'яжуть, а я просто сидю. А часу багато було, попросила, щоб вони мені навчили. І якось так от.
В'яжу я дуже давно, з дитинства, можна так сказати. Ну, більше в'язала спицями, а останнім часом я дуже, е, мені сподобалось гачком в'язати.
Я в'яжу з дев'яти років, може навіть раніше.
За словами майстринь, в'язання не просто хобі, а особливий вид терапії, що допомагає розслабитися після напруженого дня, зняти стрес і знайти внутрішній спокій.
Скажімо так, в наш час як форма арт-терапії, відволікання від поганих думок, від тривог і взагалі для самозаспокоєння.
Ну, это отдых, это успокоение, радость, когда вижу в глазах людей, детей особенно, когда я дарю им игрушки, и они с таким захопленням.
Ну, це відпочинок, заспокоєння, це радість, коли бачу в очах людей, і особливо дітей, коли дарую їм подарунки, і вони із захопленням їх приймають. Це для мене найвища нагорода.
Мені подобається, коли е, саме я от вив'язую, саме процес мені подобається, не те, що потім вийде, а мені подобаються різні стовпчики, стовпчик з накидом, різні узори, які потім виходять. Ну, як ото, я не знаю, павук плете павутиння, <laughs> мені, мені оце подобається, воно якось е, захоплює.
Це мої вироби. Е, я в'яжу з задоволенням, получаю таке натхнення, е, дуже люблю це діло і мені дуже подобається, коли, м, е, коли люди носять мої вироби і теж получають задоволення від цього.
Захід організували з метою привернути увагу молоді до рукоділля, показати, що в'язання – це не лише корисне, а й цікаве заняття. Марина Кукліна, Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.